В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, черговий недільний святочний день, і ми вкотре маємо можливість з вами розмірковувати над Святим Письмом, тим недільним зачалом, яке чули сьогодні за богослужінням. Ми чуємо про те, що після того, ці події, до речі, відбуваються після того, як Господь сходить з гори Преображення, де показав свою славу своїм учням і апостолам Петру, Якову та Іоанну, і вже біля підніжжя цієї гори його чекає нещасний батько, у якого біснується син. Ми вже неодноразово з вами зачіпали цю тему біснування і говорили про те, що це величезна біда не тільки для того, хто має нечистого духа, а для всіх тих, хто його оточує, тобто для рідних це не менша біда. Але навіть перефразовуючи не про біснування, говорячи, а говорячи про хворобу тілесну, то всі добре знаємо, що коли дитина у нас хворіє, то нас дуже болить. Ми дуже часто можемо в сучасному суспільстві побачити, що дитя тільки народжується, воно ще не ходить, а батьки від лікарні до лікарні їздять, бо великі страшні діагнози і тому подібне. І цього в сучасному суспільстві чим раз, тим більше. І дуже часто можна почути або відчути навіть від самих цих молодих батьків, або і не молодих, що ліпше б Господь мене покарав. Чому так? Чому це ангелятко має страждати? Ми не знаходимо відповіді на ці запитання, але одна із них – це те, що саме через не зовсім правдиве життя батьків Господь може посилати кару на дитину. Не тому, що він її не любить, не тому, щоб її знищити, покарати, а заради того, щоб закам'яніли в гріхах батьківські, схилити до покаяння, схилити до правдивого життя. Знаєте, я вам вже неодноразово казав, що з молодшими я маю можливість спілкуватися зі своїми однокласниками або однолітками і їхні пережиття чути. І знаєте, ну, ми вже трохи пройшло часу, як ми завершили школу, біля двадцяти років. І ті розмови, які були в школі, і ті розмови, які я чую зараз, це різні розмови. Про що це говорить? Це говорить про те, що людина живе, набуває досвіду, і вона усвідомлює, хоче того чи не хоче, що всім керує Господь. І кажуть мені, наприклад, мої однокласники, що зверталися вони у таких скрутних для себе обставинах до Бога, і Господь їх витягав. Немов би того Петра, який тонув, який, знаєте, різні небезпеки в цьому світі є сучасному. У когось хвороба, у когось такі якісь економічні скрути, у когось там ще щось. Але якщо людина з Богом, або якщо вона десь, можливо, навіть і далі від нього стоїть, але звертається щиросердечно до нього, то Господь простягає руку, простягає як Петру і витягає з того горя, з тої біди. І так само повинні робити і ми.
Певно, що, дорогі во Христі брати і сестри, якщо б ми були благочестивими християнами, жили по совісті, по Євангелію, ми би і не хворіли, і діти наші би не хворіли. Якщо б ми заповіді не порушили, всього цього горя ми би не відчували на своєму власному шляху. Але оскільки ми час від часу, на жаль, через нашу неміч людську оступаємося, то Господь, як добрий лікар, нас скеровує. Потрібно зрозуміти і збагнути одно: Він нас не карає, Він нас скеровує. Коли ми, наші діти десь, можливо, нас не слухають, то ми не то, що хочемо зігнати на них злість, ми хочемо їх направити, навернути на добру дорогу. І так само Господь з нами поступає різними шляхами, можливо, для нас незрозумілими. Так само, як тоді, коли ми були юними, то нам не зовсім подобалося, як нас батьки виховували, тримали в строгості, але здебільшого, коли ці діти виростають, вони потім дякують своїм батькам, бо Бог святий тільки знає, що би було, якщо би так не відбувалося. Тому, знаєте, оце така, ну, такий, такий вступ, трошки довгий, але це все дуже важливо. І ось е, цей батько, він звертався е, перед тим, як прийшов до Спасителя, звертався до учнів. І що дуже важливо, Господь одного разу дав їм е, таку владу е, наступати на скорпіонів, зціляти недуги і прокажених е, очищати, і нечисті духи виганяти. І вони так і цим і користувалися, цією владою від Бога. Але що сталося тут? Чому вони не змогли його вигнати? Певно, що вони стикнулися з чимось досі невідомим, новим. Е, знаєте, вони питають його на самоті, до речі. Напевно, не потрібно навіть пояснювати, чому на самоті. Вони соромляться. Тут получалося, а тут не получилося. І вони на самоті хочуть знати причину цього. Знаєте, коли апостол Петро тонув, то Господь викриває причину його падіння, каже: маловіре, чому ти засумнівався? Так само каже сьогодні їм, усім каже, якщо би ви мали віру, як зерно гірчиці, сказали би горі цій, перейди звідси сюди, і вона перейде. Тобто саме маловірство є причиною того, що вони не змогли його вигнати. Від чого може зародитися оце маловірство? З декількох причин. Одна із тих, дорогі во Христі брати і сестри, я кажу сучасні богослови про те, що чому найсвітліший ангел упав у гординю, чому він впав з небес, чому його архангел Михаїл скинув? Тому що він сказав: буду як Бог. Свій престіл над Божим престолом поставлю, зроблюся як Всевишній. Гордовиті слова, тобто творіння хоче бути Богом без Бога. Можливо, ми можемо допустити, як кажуть сучасні богослови, що апостоли, маючи цю владу від Христа, допомагали багатьом людям. І вони через це могли теж Подумати, ми великі цілителі, ми можемо допомагати людям, ми можемо творити чудеса, досі невідомі. Ми знаємо, що навіть тінь апостола Петра, коли падала, то люди хотіли, хоча б тінь його впала на них. І це могло, ми можемо це припустити, не стверджувати, а припустити, що могли апостоли загордитися, і Господь смиряє їх. Так само Господь смиряє і нас. Він каже їм, що ви без мене не можете нічого робити. Він ці слова каже і нам. Без мене нічого не можете творити. Ми маємо пам'ятати, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо нам щось вдається, кому ми маємо віддавати славу? У різного роду специфіки своєї праці. Чи ми лікарі, чи ми бухгалтери, чи ми вчителі, чи ми священники, ким би ми не працювали, як би ми не контактували з людьми. Славу віддавати потрібно Богові, бо саме Він дає нам розумові здібності, фізичні сили і все, що потрібно нам для того, щоб ми у цьому світі жили, працювали і здобували собі хліб насущний. А якщо людина гордиться, якщо вона надуває груди або в неї виростають крила, ну це все, звичайно, в лапках, тоді Господь може смирити таку людину. І у неї може не получатися. І тоді вона може казати, що сталося, чому так відбувається? І оце одна із причин, дорогі во Христі, брати і сестри. Ще те, що Господь каже, що цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Тобто до тих повноважень, які вони мали, вони мали докладати власний труд, піст, молитву. Це дуже корисно знати і чути нам. Бо якщо у нас, у нашому житті є піст, є молитва, якщо для нас це не мука, не, ми не чекаємо закінчення посту, або, наприклад, до молитви якось ідемо так, ну, неохоче, знаєте, то це недобре. Я вже вам неодноразово казав і сьогодні знову повторюся. До цих речей духовних потрібно себе заставляти. Потому в подальшому ми привикнемо, ми вже своє життя не будемо усвідомлювати без цього. Та як це їжа духовна, та як тілесна їжа, ми не можемо, наприклад, ну, хіба якісь там екстрені випадки, але заснути чи встати, е, кожен по-різному, звичайно, там снідає, чи вечеряє, чи обідає, по-різному, це індивідуальна справа, скільки ми тої їжі споживаємо. Але взагалі-то в загальному, якщо взяти, ми без неї не можемо обійтися. Ми мусимо їсти, щоб фізичну свою функціональність підтримувати. Але так само і духовна складова. Якщо ми цими речами нехтуємо, постом, молитвою, читанням Слова Божого, походами до храму, молитвою, то це все величезне горе для нас. І через те саме, якщо ми цим знехтуємо, до нас може підступити лукавий і нечистий дух. Біснування – це величезна біда. Я мав наочну можливість спостерігати це. Це велика біда. Але знаєте, інший євангелист уточнює і каже, що він на новий місяць біснується. Часто кидає його в вогонь, часто у воду, і біс його гонить по пустелях. Е- Чому так уточнює євангелист? Лукавий і нечистий дух, як кажуть святі отці, він хоче увагу від себе відвернути. Його завдання таке: або довести людину до того, щоб вона зрозуміла, що його не існує, або що він не має будь-якої сили. Певно, що Бог не допустить знищити людину, але оселитися лукавий нечистий дух у нас зможе тільки тоді, коли ми будемо без Бога, якщо ми будемо нехтувати перечисленими мною вище речами. Тому стараємося, дорогі во Христі брати і сестри, жити благочестиво. Це впливає не тільки на наше фізичне здоров'я, на наше життя тут, на землі, а й на наших оточуючих, на наших дітей. Я вам вже неодноразово казав, що ми можемо залишати нашим дітям духовну спадщину, не тільки матеріальну, а й духовну, знаком плюс або знаком мінус. Залежить це від чого? Від нашого життя. Це не просто так ми собі живемо і живемо, ми нікому свідомо зла не робимо. Чому ми це не робимо? Тому що ми боїмося гріха і ми усвідомлюємо, що це безслідно не пропаде. Є такий причинно-наслідковий зв'язок. Якщо людина благочестиво живе, звичайно, вона залишає своїм дітям і собі благословення. Тому це надзвичайно важливо. І нам, дорогі во Христі брати і сестри, щоб бути мудрими, потрібно навчитися на помилках інших людей. Бо Господь може вчити нас і на наших помилках. Ми можемо і не вчитися на них, шукати причини де-інде. Але, повторюся, якщо ми люди духовні, а ми не тільки з тіла складаємося, а й з душі, тобто нам потребується не тільки матеріальна їжа і якісь матеріальні блага, одяг, їжа, е- крівля і тому подібне, а нам потрібно і духовне. І це духовне потрібно нам найперше. Бо каже Господь, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Тому я бажаю і вам, щоб ви шукали цього Царства Божого найперше, а все інше нам, по Слову Божу, буде додаватися. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!